Певно, раді вітати нас всіх з цим документом.
Саме так, ну, насправді документ зачекав себе, напевно, ще вже тридцять років. От, півтора роки він марудився між першим і другим читанням. В принципі, зараз справді створений дієвий механізм, і що найголовніше, ніхто ніде не зможе заперечити того, що дотримані всі норми і Конституції, і захист свободи сповідання, і дуже чітко ставиться вододіл між релігійною організацією і російською агентурною мережею під прикриттям релігійної організації.
А можете розказати, як на практиці це все буде реалізовано? Я от вже уявляю, що будуть кричати в російських ефірах і потім розганяти це по Європі, що у нас тут московських попів ображають і так далі, а вони ходять в рясах, там же не видно, що там зірки Еф Ес Бе під ними.
Е, насправді е, все достатньо просто. Е, Державна служба з питань етнополітики та свободи совісті може або самостійно, або за запитом громадськості, або за запитом органів місцевої влади розпочинати експертизу, релігійну експертизу, яка має на меті довести або наявність, або відсутність зв'язків з ер пе це, з країною, яка з релігійною, псевдорелігійною організацією, власне, еф ес бе, яка від цього, від моменту підписання закону буде в Україні офіційно заборонена. А якщо, власне, місяць дається на таку експертизу, ем, власне, експертиза проведена на виявлені факти, чи то, власне, зв'язку через, через певні особливості культу, чи підпорядкування, чи фінансові, чи дія в інтересах країни-агресора, це все, все стає підставою припису про, власне, ті виявлені проблеми, які виявить державна служба. А далі, власне, юридичні організації, парафії, екзархії дається місяць на виправлення цих помилок. Якщо цього не відбувається, то, відповідно, починається заборона через суд. Тобто, з одного боку, фактично у організації є можливість виправити, розірвати остаточно стосунки з країном, з країною-агресором. Якщо цього не зроблено, то судова процедура, яка починає діяти через дев'ять місяців, саме дев'ять місяців – це а, те м, час, на який відкладено зміни до Кримінально-процесуального кодексу, тобто можливість заборони через суд, всі решта а, положення законопроекту, проведення експертиз, звернення стосовно причетності а, чи ні релігійних організацій до Російської православної церкви починає діяти з моменту підписання законопроекту президентом. Ну і Державна служба з питань етнополітики та свободи совісті вже заявила, що як тільки отримують закон, почнуть його а, виконувати.
Я, чесно кажучи, не зовсім зрозумів. Таке ер пе це в Україні, воно при якихось обставинах може залишитись? Ну, тобто у нас є е, Онуфрій.
Ні, воно заборонено вже.
Так.
Воно заборонено, ер пе це заборонено вже. Але в нас ер пе це мімікрувало, і воно тепер себе називає як у пе це. Та? Тобто, в принципі, парафії от у пе це, так, будуть заборонятися, якщо вони не розірвуть остаточні зв'язки з ер пе це, але вони їх не розірвуть, ну, тому що якби в них релігійний культ побудований таким чином, і це вже висновок е, Державної служби в цьому процесі є. Тобто закривати їх можна починати, в принципі, вже а, звертатися стосовно, власне, перевірки, експертизи, проводити експертизу з моменту підписання даного а, закону. Дев'ять місяців дано, щоб мати можливість і перейти, а, власне, в інші конфесії. І тут, в принципі, ця, цей термін узгоджений із іншими церковними організаціями, в першу чергу пе це у. пе це у інституційно теж має мати можливість прийняти таку а, велику а, паству, а найлогічніше, що та православні будуть а, об'єднуватися з православними. ер пе це заборонено в Україні з моменту підписання закону президента.
Ярослав, все одно поясніть мені. От, наприклад, головний московський поп в Кривому Розі, на батьківщині нашого президента, у нього в кабінеті портрет московського папа Кирила. І станом на місяць назад він у нього точно був.
Угу.
От, от це розслідування, докази. От як це, от, ну, якщо вони моляться Путіну, якщо вони підтримують і за своєю діяльністю, і, власне, проговорюються в храмах, то що буде доказом того, що вони пов'язані з Росією? Бо, як ви самі сказали, вони вже тепер не ер пе це в Україні, а у пе це. Хоча це ті ж самі московські попи.
Тут є дві складові. Перше – це персональні. А московський ФСБшник Гундяєв в Україні під санкціями, не лише в Україні. От, його прославляння і факти наявності його а, прославляння, в принципі, вже є підставою зацікавитися Службою безпеки України. Служба безпеки в цьому законі отримала додаткові можливості, власне, цікавитись такими фігурантами. І тут має бути, зокрема, і персональна відповідальність, бо, окей, заборонили парафію, але ФСБшні агенти в рясах, в принципі, в оптимальному форматі мали би дуже оперативно поповнювати наш з вами обмінний фонд, от, і відповідати по закону. Другий момент, що, власне, всі ці факти є підставою для державної а, служби підтвердити зв'язки з ер пе це, а відтак мати всі підстави для заборони власне цієї екзархії. По кожній екзархії, по кожній юридичній особі буде окреме рішення. А чому? Ну, тому що ці справи мають бути ще вистояти не лише в українських судах, так, а вони, скоріш за все, та намагаючись прикриватися свободою совісті, будуть іти і в міжнародні суди. От, щоби, власне, юридично комар носа не підточив, власне, і був необхідний цей закон, який прописав процедуру а, заборони. Зокрема, і можливість в судовому розгляді, якщо організація сама не розторгає стосунки з ер пе це фактично, та не змінює підпорядкування, а там якимось чином намагається підпорядкуватися там Константинопольському патріархату, чи найбільш логічніше перейти в пе це у, то, звісно, такі організації будуть заборонені, стяг-, з них буде стягнено майно, яке особливо перебуває не в приватній, а в комунальній чи державній власності, це про а, культові релігійні установи. Тобто цей законопроект дає цей механізм.
Пане Ярославе, питання ще і в тому, як зреагують наші партнери на цей законопроект, тому що ми бачили, як між першим і другим читанням розганялася оця зрадонька, або Росія, принаймні, намагалася ці всі тези запустити в європейський простір і розказати про те, що дивіться, це, значить, утиск свободи, віросповідання, от, значить, отак от Україна себе поводить і так далі. І ми бачили ці одинокі, поодинокі голоси, але тим не менше, тому що ми знаємо, як до релігії ставляться в Сполучених Штатах. Тому питання, чи е, не повпливає це, е, знову ж таки, я не кажу про те, що цього не треба було робити і не треба було приймати цей закон, це тут все абсолютно правильно і е, так мало би бути. А питання в тому, як ви думаєте, чи це буде якийсь, якимось впливом на наше спілкування з нашими партнерами, чи все ж таки е, ми зможемо все пояснити?
Жодним чином це не вплине на підтримку України ні Сполученими Штатами, ні іншими, власне, міжнародними суб'єктами. А спеціально для того, щоб роз'яснити, що ми боремося з еф ес бешною агентурою та під прикриттям релігійних організацій і до свободи совісті, до свободи віросповідання ці рухи не мають жодного стосунку. А, була делегація українська в Сполучених Штатах, спілкувалася з провідними представниками обох партій. А в принципі повністю Сполучені Штати погодились, що якщо це питання національної безпеки, то, звісно, потрібно максимально прищемляти ка ге бешну, еф ес бешну гідру. А так само делегація на чолі з Епіфанієм була на Фанарі в Варфоломія, Вселенського патріарха, для того, щоб узгодити ну, скажімо так, наступні кроки, так, бо одна річ – це екзархи, та, тобто ФСБшні агенти, з іншого боку, задурманені ними величезна кількість вірян. От, тобто тут дуже важливо, щоб православний світ розумів, як ми а, будемо забезпечувати право цих людей мати, а, власне, свою віру, але не в а, церкві, псевдоцеркві, яка насправді є російською агентурою. Тому всі міжнародні комунікації проведені. От, насправді, несприйняття Сполученими Штатами було, ну, я б так сказав, дещо перебільшене, якщо не сказати, насправді, майже вигадане так. Окреме середовище радикально налаштованих республіканців намагалося використати цю російську тезу, як вони використовують і багато інших російських тез, щоб просто підірвати підтримку а, України. А переважна більшість і республіканців, і демократів розуміють, що це наша внутрішня справа, бо стосується не свободи совісті, а, на наці... а питання національної безпеки під час війни.
Ярославе, хочу вас запитати про, цитую вас, ФСБшно-КГБшну гідру. От ми показували в ефірі людей, які проголосували проти цього. Це при тому, що Кирил на своєму соборі, от вони офіційно визнали, що вони підтримують війну, називається священна війна. Ну і, власне, все те, про що ми говорили. Зрозуміло, що вони, взагалі-то, ер пе це – це, мабуть, самий успішний проєкт Росі... Москви, ну, впродовж століть. І, здається, є шанс, що це вже нарешті припиниться. Але ж є люди, які от зараз в парламенті України, навіть в умовах, що туди могла прилетіти ракета, ну, кудись вони ж прилітають завжди, все одно проголосували проти. А от хочеться ваш коментар почути з цього приводу.
Ну, наскільки я знаю, по переважній більшості з цих діячів не пов'язано з голосуванням, а пов'язано з їхньою позицією, а, і часто не лише з, власне, стосовно російської агентурної мережі в церкві, а і там намагання а, звинувати, там, зірвати мобілізацію, намагання виправдовувати злочини Росії чи закликати мир на будь-яких умовах, ну, власне, повторювати російські наративи, вони вже моніторяться нашою Службою безпеки України. А, тому я дуже сподіваюся, припускаю, що частина задурманені, от, е, м, отрута, яка, власне, під прикриттям церковного вчення вживлялася не лише в Україні, а взагалі по всьому світу, це справді з там шістнадцятого століття, напевно, одна з найганебніших з одного боку, але з іншого боку найбільш ефективніших маніпуляцій російської пропаганди там, з часів Московського князівства і до сьогоднішніх днів. Тому так, це буде важко виполювати, бо а, можна очікувати будь-чого, можна очікувати провокацій, там, хресних ходів, а, ще якоїсь імітації власне, народного несприйняття і тому подібне. А дуже прикро, що в частині моїх колег не вистачило аргументів, понад вісімдесят шість справ лише по, скажімо, вищих екзархах Московського патріархату в Україні, так, кримінальних. А те, що обмінний фонд, який формується, власне, з священників єпископів Московського патріархату, найдорожчий для Росії, вони готові міняти один до дев'яноста, а, ну, дорожчим був хіба Медведчук. Тобто це все колег не переконало. От, ну і виникає резонне питання депутатами, а, кого вони насправді є. А те, що в їх значку народний депутат присутнє слово «Україна», це скоріше просто данина традиції, бо насправді, на жаль, вони поводяться не в не як, власне, українці у країні, яка воює проти Росії, підтримуючи своїм неголосуванням чи витяганням карточок. Ну, наприклад, а Данило Гетманцев, він не голосував проти чи не утримався, він просто присутній на засіданні, але його карточка не голосувала. Тому до таких теж а, варто придивитися. Ну і дуже сподіваюся, що і Служба безпеки України, і відповідні служби виконують свою роботу. Але що найголовніше, що а, завдяки, зокрема, інформаційній активності двадцять четвертого каналу люди зафіксують, а, за кого ні за яких умов, а в яких би списках вони не були, які б політичні сили вони б не представляли, не варто голосувати, бо, на жаль, таких манкуртів, манкуртів фактично представлені в переважній більшості а, політичних сил, а, а, і це теж треба відслідковувати.
Показали, запам'ятали, зафіксували і записали в окремий список, як то кажуть. А, пане Ярославе, я ще хотіла вас запитати стосовно позбавлення держнагород зрадників України. А, є розуміння, хто тепер позбавиться цих нагород? Найвідоміші?
А, насправді є цілий перелік, а, але, ну, якщо, наприклад, от говорити Бойко і далі залишиться героєм України, тому що а, він пере, ну, якби замаскувався і не визнавав агресію, не підтримував окупацію. А, є ряд депутатів Верховної Ради Криму, є а, ряд, власне, інших представників. Я зараз не готовий говорити по прізвищах, мого колеги Романа Лозинського прям виписаний перелік, але великої риби там не так-то і багато, бо переважна більшість таких а, манкуртів або померли, як Дейч, та от, а, або насправді, як Бойко, встигли там пере, перефарбуватися і навіть голосувати за даний а, законопроект. Тому це хороший крок, але це, скажімо так, півкроку, бо а, дуже важливо активна діяльність наших, в першу чергу, спецслужб, от, органів слідчих дій, бо доведення колаборантської діяльності, процес складний, набагато легше там чітко зафіксувати там злочин директора школи, який пустив окупантів а, ночувати, там їх підтримував, ніж, умовно кажучи, а, виявити таку роботу і чітко зафіксувати мого а, попередника на посаді голови комітету з питань свободи слова Нестора Шуфрича. Робота ведеться, точно це треба було робити вже давно, а, напевно, ще починаючи з чотирнадцятого року, можливо би тоді і тих а, не героїв було би куди більше, але а, ну, краще пізно, ніж ніколи.
Пане Ярославе, дякуємо в будь-якому випадку за те, що долучилися до ефіру, за роз'яснення, за коментарі, ну і, звісно, за придушення цієї самої гідри.
Дякую вам теж.
До наступної зустрічі в ефірі. Ярослав Юрчишин, народний депутат від фракції «Голос», був з нами на зв'язку цієї години.